Окупанти запустили по Україні шахеди. В Києві було чутно вибухи. Поблизу столиці є руйнування, досі палає ліс. А на Миколаївщині через обстріл довелося зупиняти потяг. Детальніше про наслідки ворожої атаки розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. Росія атакувала Київ шахедами. Повітряна тривога тривала понад 5 годин. Жителі столиці чули вибухи. Влада пояснила, що гучні звуки – це робота ППО по цілях. Зазначається, що військові збили всі дрони «Камікадзе», що прямували на Київ. У місті обійшлося без руйнувань та потерпілих. За словами Віталія Кличка, уламки одного із безпілотників знайшли біля житлових будинків в Оболонському районі. Крім того, рештки шахедів зафіксували у 6 районах Київщини. Начальник обласної адміністрації Руслан Кравченко повідомив, що у 5 випадках через падіння збитих цілей спалахнула трава. Фахівці досі гасять полум'я, залучені 23 лісівники та 11 одиниць спецтехніки, включаючи пожежні модулі та трактори із плугами. Втім, не обійшлося без руйнувань. У одному з районів загорівся приватний будинок, а в іншому уламки пошкодили цвинтар. Тим часом на Одещині було влучання російської ракети. За повідомленнями місцевих ЗМІ, вона поцілила у сільськогосподарське підприємство. Кадри із уламками ракети з'явилися у мережі. А на Миколаївщині окупанти атакували об'єкт критичної інфраструктури. Про це повідомив Віталій Кім. На місці виникла пожежа. Ймовірно, цей приліт пов'язаний із залізницею. Адже згодом стало відомо, що у ніч на 30 вересня в області закрили для руху потягів перегін Долинська-Миколаїв. За даними Укрзалізниці, пасажирам рейсу Київ-Херсон довелося пересісти на автобуси, аби доїхати до Херсона та Миколаєва. Знову під обстрілом окупантів Харківщина. Армія РФ скинула КАБ на територію агрокомплекса у Золочеві. Там пошкоджені господарча споруда та вантажний автомобіль. Також росіяни гатили по населених пунктах Одноробівка, Куп'янськ, Ковалівка, Богуславка та Куп'янськ-Вузловий. У результаті постраждали 4 людей, пошкоджені приватні будинки, автомобілі та господарчі споруди. Уночі та зранку росіяни 20 разів обстріляли прикордоння та населені пункти Сумщини. В області зафіксували 71 вибух. Обстрілів зазнали Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Новослобідська, Есманська, Шалигінська, Ямпільська та Середино-Будська громади. Неспокійно було і на Дніпропетровщині. Ворог знову атакував Нікопольщину. Зокрема, застосовував РСЗВ «Град», важку артилерію та дрони «Камікадзе». Потерпали Нікополь, Мирівська та Марганецька громади. Через російський терор пошкоджені п'ятиповерхівка, 10 приватних будинків, 3 гаражі, надвірна споруда та автівка. Крім цього, понівечена спортшкола, зачепило лінії електропередач.
У Запоріжжі від ворожої атаки постраждали 16 людей. Поранені 9 жінок, 5 чоловіків та 2 дитини. Хлопець 17 років та дівчинка 8 років. Загалом по області загарбники завдали 393 удари, гатили дронами, артилерією та скидали авіабомби. Наразі відомо про 163 випадки руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. У повітряних силах ЗСУ нарахували 73 шахеди, що атакували Україну. Збити вдалося 67 із них. Ще один дрон полетів у напрямку Білорусі, а 3 локаційно втрачено у північних регіонах України внаслідок протидії РЕБ. Крім цього, ППО ліквідувало одну керовану авіаційну ракету Х-59.
Нарешті прилетіло по Червоній площі, щоправда, у Курську і прямісінько по багатоповерхівці. Момент удару публікують російські канали. Твердять про руйнування будинку та зупинки громадського транспорту у центрі міста. Запевняють, що це все через український БПЛА, але путінське ППО ж завжди все збиває. Самі ж так стверджують. То як, крива ППО знову тероризує своє ж населення? Тим часом стало відомо, що склад зброї, який досі горить у Котлубані Волгоградської області, атакували СБС, ССО ЗСУ, підрозділи ГУР та СБУ. Цей арсенал знаходиться за понад 400 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Росіяни використовували Котлубань для зберігання та модернізації ракетно-артилерійського озброєння, зокрема іранського виробництва. Напередодні удару на територію арсеналу прибув черговий ешелон з іранськими ракетами. Арсенал наразі горить дедалі дужче. Це підтверджено і на мапі пожеж НАСА. Російські медіа повідомляють про ще один вибух на нафтобазі у Білгородській області. Пишуть, що її атакував безпілотник. Ну як атакував? Все за традицією, збитий дрон впав на територію нафтобази у селі Биківка. Екстрені служби пишуть, що попередньо ніхто не постраждав, резервуари також не пошкоджені. Зазначу, що раніше в Міноборони РФ заявили, що за ніч над Білгородщиною наче збили аж 17 БПЛА. У Тамбовській області третю добу гасять пожежу поряд із військовим полігоном у селищі Тригуляй. Там зайнялося ще в день 27 вересня. Як повідомляє місцева влада, горить ліс. Попередня площа займання становила 60 гектарів. Причин пожежі не називають. Пожежу у Тригуляї свідчить система моніторингу пожеж НАСА загорання. І зафіксовано її поряд із військовим полігоном. Тут у 2020 році пройшли навчання спецназу Західного військового округу, повідомляли РосЗМІ із посиланням на оборонне відомство РФ. Республіка Дагестан, тут пожежа і вибух на АЗС завершилася 13 тілами. Однак жертв насправді може бути більше. У Махачкалі ввечері п'ятниці вибухнула АЗС. Ось перші кадри після вибуху.
Только что.
На місце прибули аварійні бригади та вогнеборці. Вони розпочали розбирати завали та діставати звідти людей. В МНС Росії заявили про 13 загиблих і 23 поранених. Що стало причиною цієї надзвичайної ситуації, ані правоохоронці, ані посадовці не кажуть. Місцеві жителі розповідають, що на цій заправці завжди дуже багато людей. Проте так як це сталося у п'ятницю ввечері, тоді коли у мусульман день молитви, то, ймовірно, чоловіки вже збиралися у мечетях міста. Утім, у Махачкалі вже затримали власника заправки, на якій стався вибух. Це 30-річний Марат Джанхуватов, повідомляє слідчий комітет. Його можуть ув'язнити на кілька років. Зазначається, що прокуратура ще у 2023 році подала позов на цього власника АЗС за недотримання техніки безпеки. Потужна пожежа зайнялася в Барнаулі. Там горить фабрика «Барнаульський меблевий комбінат». Площа загорання сягнула майже 7 тисяч квадратних метрів. З палаючої будівлі вивели людину, пишуть місцеві пабліки. Для локалізації вогню МНСівці залучили пожежний потяг. Причини займання з'ясовуються. І наостанок, пам'ятаєте, на початку цього відео я розповідала про пожежу на арсеналі в Котлубані Волгоградської області. Так от, дивний збіг. У цій же області, пишуть російські видання, ніби горить сьогодні 30 гектарів трави і 1 гектар соснового лісу, де саме невідомо. Може, то насправді не ліс і не трава, як ви вважаєте, любі глядачі? Губернатор Краснодарського краю РФ Веніамін Кондратьєв заявив про атаку українських безпілотників. У селі Шабельське, пригнічений силами РЕБ, безпілотник під час падіння врізався в дерево і вибухнув. Від вибухової хвилі в будинку, що стоїть поблизу, вибило вікна і двері, осколками пошкодило автомобіль. Написав у своєму телеграм-каналі і додав, що постраждалих немає. Тут місцеві жителі скептично поставилися до повідомлень про роботу протиповітряної оборони. Один із користувачів написав, що ППО так працює, що аж долітає. Нарешті, хоч десь виплила правда. Неподалік російського Єйська пролунали вибухи, та зовсім не через те, що вибухнув дрон, який врізався в дерево, як відзвітував губернатор. Бахкало біля військового містечка, де розташований аеродром. Зазначу, що там базується 859-й центр бойового застосування і перенавчання льотного складу морської авіації ВМФ РФ і 190-й навчальний змішаний авіаційний полк, більш відомий як аеродром Балтимор. Місцеві пабліки пишуть, що там могли зберігати ракети «Кинжал».
Только что дрон сбили, горит все. Там еще один дрон сбили, горит все. Это такой шарах был, я.
Я с хаты вылетел, думал, стекла повыбивает.
А це вже Волгоградська область. І тут теж, як пишуть місцеві пабліки, уламки безпілотників спричинили вибух та пожежу. Що ж, у Росії мінус ще один склад із БК. І це один із найбільших арсеналів УРФ. Він знаходився у селі Котлубань. Днями сюди прибув черговий ешелон з іранськими ракетами. Жителі в паніці вирішили евакуйовуватись.
Капец! Ай! Бомбят, походу.
Поехали на Варламов.
Поехали быстрее. Там вообще поле горит, Кать. Ошалеть.
Поехали самый на асфальт туда.
Быстрее.
Одевайтесь, поехали! Быстро!
Також місцеві пабліки пишуть, що в Котлубані внаслідок атаки тепер знищена прихована іранська пускова установка ФАС-360. Декілька БПЛА виявлено та знищено у Воронезькій області. Попередньо постраждалих та руйнувань немає, заявив воронезький губернатор Гусєв. Але користувачі телеграм-каналів поділилися, як вночі безпілотники літали над регіоном. Подивіться.
Над нами летит прям, вон он и летит, летит, улетел. Улетел.
Пацаны, это... Вот здесь я живу. Это...
У Воронежі та передмісті усю ніч фіксували масштабні пожежі після роботи РосППО. Губернатор відразу заявив, сили оборони знешкодили понад 20 дронів. Запалало цієї ночі також в Ростовській області. В Азовському районі, звітують російські посадовці, силами ППО знищено 4 БПЛА. Після падіння уламків одного з них спалахнула суха трава. Постраждалих та руйнувань на землі за попередніми даними немає.
Возле моей хаты только что дрон сбили, горит все. Там еще один дрон сбили, горит все. Это такой шарах был, я с хаты вылетел, думал, стекла повыбивает.
Що ж, за даними російського оборонного відомства, впродовж усієї ночі сили та засоби протиповітряної оборони РФ нібито знешкодили 125 безпілотників. Зокрема, 67 над Волгоградською областю, по 17 над Воронезькою та Білгородщиною, 18 над Ростовською областю, по одному БПЛА над Курщиною, Брянщиною та Краснодарським краєм. І ще 3 над Азовським морем. Цікаві новини, чи не так? Пишіть ваші думки щодо усього побаченого та почутого в коментарях. Аналітики Deep State стверджують, що ворог має просування на Донеччині, зокрема біля населених пунктів Новогродівка, Маринівка та Цукурине. Путінські армійці випалюють та розбивають будинки в Гірнику. Так вони готуються до штурму міста. Однак Deep State вкотре критикує фортифікаційні споруди, які мали б стримувати ворога. Ось публікують фото, якими із аналітиками поділилися наші захисники. Зазначають, цитую: «Вся доля відбиття тиску противника в першу чергу на плечах пілотів зі скидами та FPV-дронами.
Як зазначають військові, подібну картину можна побачити майже по всьому району Покровська. Кінець цитати. За даними телеграм-каналу, що на фронті, українцям на деяких напрямках вдалося відновити позиції. За даними Генштабу, на цьому відтинку фронту на добу Збройні сили України дали відсіч окупантам у 39 атаках. Понад половину з них відбувалося в районах Селидового, Новоторецька, Миколаївки та Маринівки. На Луганщині, Сіверському напрямку, силами оборони відбито 5 атак неподалік Верхньокам'янського та Виїмки, звітують у Генштабі. Військовослужбовець Станіслав Бунятов уточнює, на південь від Верхньокам'янського Білогорівка хлопці відбили механізований штурм, спалили 2 танки та 4 БТР. Піхоту гатили дронами. Ворог не полишає спроб знайти слабкі місця в нашій обороні для подальших проривів, написав Бунятов. Ось вам трохи приємного відео. Пілоти взводу БАК, «Аркан» 108-ї окремої гірсько-штурмової бригади та воїни 4-го механізованого батальйону знищують техніку та, цитую, тимчасово живу силу окупантів за допомогою русорізів. Кінець цитати. Загалом за минулу добу ворог втратив 9 танків, 62 артсистеми, 1 засіб ППО та 38 ББМ. А ще ЗСРФ стала меншою на майже 1200 тіл. Красиво, чи не так? Наші артилерії добряче б'ють по противнику у Вугледарі. Вони лізуть у підвали, як таргани у смітник, зазначає військовослужбовець Осман. Український військовий кореспондент Богдан Мирошников повідомляє, що у Вугледарі нині тривають бої в центрі міста. На флангах просування ворога зупинити не вдалося. Далі цитую. Окупанти продовжують рух з Пречистівки та Водяного на Богоявленку, до якої по найкоротшій відстані 1,5 кілометра. Зараз логістика в місті тримається на одній ґрунтовій дорозі, яка прострілюється. Схоже, що ворог хоче не тільки вискочити на Богоявленку, але ще й звужує фланги біля самого Вугледара. Тобто окупанти формують подвійне кільце оточення. Щоб уникнути катастрофи, часу залишається обмаль. Кінець цитати. Тим часом в ОК «Північ» повідомили про звільнення комбрига 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, яка зараз захищає Вугледар Івана Вінніка. Під його керівництвом бригада пройшла непростий шлях, проте гідно тримала визначені їй напрямки оборони. Спочатку був Бахмут, потім Вугледар, де в січні-лютому 2023 року бригада змогла відбити один із найбільших наступів за час російсько-української війни. Написали в оперативному командуванні. Зазначу, що минулого тижня командування писало, що нібито Іван Віннік призначений на вищу посаду з метою просування по службі та для передачі бойового досвіду. Ситуація у Вугледарі наразі критична. Співзасновник Deep State Руслан Микула вважає, що втрата цього міста на Донеччині, де українські військові понад 2 роки стримували наступ сил РФ, є питанням кількох днів, можливо, тижнів. Однак поруч в районі Старомайорська фіксують велику концентрацію ворожих розвідувальних дронів. Схоже, там вороги планують штурмові дії.
А поки нардепка Мар'яна Безугла знову звинуватила головкома Олександра Сирського у, цитую, сприянні ворогові. Безугла каже, що Сирський виводить ще кілька досвідчених бригад за критичними напрямками в Донецькій області, замість того, щоб поповнити ці підрозділи та забезпечити реальні, не фейкові внутрішні ротації для відпочинку та відновлення людей зі збереженням сталої смуги оборони. Чи доцільно піддавати постійній критиці головнокомандувача? Для чого це робить народна депутатка? У Криму гауляйтери сьогодні оголошували про ракетну небезпеку. А у Z-пабліках шириться паніка. Писали, що основна ціль снарядів – це Кримський міст. А ось ще цікаве. Виявляється, окупанти зафіксували в небі авіацію НАТО. Ось пишуть. До літака далекої радіолокаційної розвідки Boeing Rivet Joint додався Boeing Poseidon, який зараз у повітрі веде дозаправку від Боїнга Стратотанкера. В зоні особливої уваги Севастополь, Західний Крим, Кримський міст. То що самі нагнали страху, та ще й так, що в деяких місцях утворилися затори. Це, певно, ті, що так сильно не хотіли їхати з Криму. Бо ж на півострові все так по-домашньому, але вже. Ще й навіть з аеродрому Бельбек злетіли два винищувачі у бік моря. А у Севастополі закрили прохід через бухту. Відтак морський пасажирський транспорт припинив курсування. А це вже Сімферополь. Тут на горі Мурункир спалахнув ліс. Про причину пожежі та постраждалих досі не повідомили. Тим часом партизани руху АТЕШ провели розвідку на одному із полігонів півострова. Публікують ці фото і пишуть, що зафіксували активні навчання на полігоні 126-ї окремої бригади берегової оборони. На території полігону виявлено нові оборонні споруди та військова техніка. Особовий склад доставляють до точки на в'їзді до села, де їх висаджують, після чого вони продовжують рух пішки, а машини залишаються біля дороги. Уся ця інформація оперативно передається силам оборони України. Партизани також повідомляють, що окупанти продовжують підготовку до стримування українського десанту на півострові. Так, біля населених пунктів Андріївка та Кутове виявили нові вогневі точки та обладнані оборонні споруди на узбережжі Чорного моря. Загарбники ставлять огорожі вздовж узбережжя та закриваючи прохід до моря. У тимчасово окупованому Донецьку теж сьогодні лунали вибухи, то ніби працювала ППО. Принаймні так запевняють Z-пабліки. А ще місцеві фото показують. Згодом в одному із телеграм-каналів повідомили, що наче внаслідок обстрілу Петрівського району Донецька на вулиці Медичній поранено 60-річного чоловіка. А що у Горлівці? Там, у селищі Корленко, зникло електропостачання. Ще внаслідок чи то роботи ППО, чи то ще чогось, поранення отримала дівчина 2001 року народження. Її ушпиталили. А ще в місті снаряд влетів у приватний гараж і не розірвався. Гляньте.
Тим часом у Москві ГУР ліквідувала полковника російської армії. Йдеться про знешкодження керівника 924-го центру безпілотної авіації Росії Олексія Коломєйцева. Цю операцію разом із місцевим рухом спротиву українські розвідники провели у ніч проти 27 вересня у Московській області РФ. Полковник Коломєйцев причетний до воєнних злочинів. Зокрема, він займався підготовкою фахівців, зокрема операторів і техніків, для роботи з безпілотниками «Шахед». Отже, готував тих, хто вбиває українських цивільних. Сподобалось це відео? Обов'язково залишайте під ним свої коментарі. Тисніть на лайк та дзвіночок. Я, Ангеліна Швець, кажу вам до зустрічі на «Фабриці новин».